Зрозуміло, що всі там, на нульовій позиції. Що маєте робити ви? Ви вже робите. Молодці. Ви маєте максимально кучкуватися, групуватися, приглядатися один до одного, затягувати один одного, максимально робити просвіту, читати лекції ідеологічного характеру і всякого іншого. Так виростав великий націоналістичний рух у міжвоєнний період. Зверніть увагу, що вони перейшли через набагато складніші історичні виклики, ніж ми переходимо. Вони програли національно-визвольні змагання. І що, вони склали зброю? Вони зневірилися? Вони почали нарікати на всіх? Ні, вони повернулися до Львова, на площу Ринок, створили УВО. З УВО виросла ОУН, з ОУН виросла УПА, а потім знову почалася боротьба, що УПА це не тільки ОУН, і та сама дурна Катеринка, тоді УГВР, розумієте, тоді двійкарі, що їм то все дало? Їм то нічого не дало. Тому що найпотужніша, власне, була ОУН, вони цього визнати не хочуть.